Доброго ранку, друзі! Подивіться, будь ласка, ось перед нами мапа України. Бачите, яка вона велика і красива? У кожному куточку України живуть люди, які дуже люблять свою землю, мову, пісні та звичаї. А один із найдавніших і найтепліших українських звичаїв – це рушник. Його завжди вишивали по всій Україні, і в кожній області він особливий. Сьогодні ми теж створимо свій рушничок як символ добра та любові до нашої рідної України. А зараз давайте підготуємо наші рученята. На стіні висить рушник, він чарівний оберіг. Мама вишила в нім сонце, квіти і весь дім. Розумнички.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном моїм начебто сник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не уві сні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я маленька, як квітка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі нема.
Вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка.
Які ж ви всі молодці! Кожен створив свій особливий рушничок. Подивіться, які вони всі гарні і різні, як і наша Україна, велика і барвиста. Друзі, нехай ваш рушничок зігріває серце, дарує добрі сни і нагадує, що ми всі частинка нашої чудової країни. Бувайте, до нових зустрічей!